Єновина, друзі, пробачити все росіянам та слабкість Путіна. Дослухайте до кінця. Міністр закордонних справ Словаччини заявив, що треба якось шукати Європі діалог з росіянами, повертатися до міжнародного права і, можливо, навіть все пробачити росіянам. Ну, тобто агресивну війну, смерті людей, терористичні удари по нам, тому що ж по словакам ніхто не б'є, чи там по, по Європі, б'ють по Україні, знищують нашу державу і наших е, людей. Йому відповів буквально тільки що Сибіга і сказав, що ну, той, хто нікого не втратив на війні, не може там вирішувати за українців, ну і за Україну. Ну, я так приблизно кажу, він абсолютно правий і правильно, що наше ем зе ес відповіло словацькому ем зе ес. І чому слабкість Путіна? Тому що оця заява, вона не вказує на силу, вона не вказує на те, що там Європа пробачить Путіна і буде з ним зараз вести діалог і там поверне економічні стосунки. Воно вказує про те, що в Путіна залишилось, залишилось в Європі два сателіта – це Словаччина і Угорщина. І більше країн, які би хотіли з ним співпрацювати, немає. Тобто всі країни, вони налаштовані вороже, вони хочуть збільшувати військові бюджети і розуміють, що Путін і Росія – це вороги. А основна вимога Путіна на перемовинах з Трампом, ну те, що він хотів отримати, це зняття санкцій з боку США і в першу чергу санкції з Євросоюзу, тому що до війни він найбільше грошей заробляв з Європи, не з США, не з Китаю. Найбільше грошей йому давав Євросоюз за енергоносії. І він хоче до цього повернутися. От навіть цей вісімнадцятий пакет, який зараз е, блокується, теж Словаччиною, до речі, він говорить про блокування північних потоків. А це життєво важливо для Путіна. Якщо їх заблокують, під санкціями вони будуть, це буде означати що? Що він не може качати газ тільки через Україну. Єдиний маршрут залишається і все. І, тобто, йому не буде де взяти гроші. І от ці заяви, ну, словацького міністра, вони говорять про слабкість, тому що Путін через, ну, своїх сателітів, Словаччину і Угорщину, намагається якось вкинути думку, ну давайте помиримось, пробачимо Путіна і будемо далі торгувати, тому що з економікою повна дупа. І це об'єктивні речі, і про це навіть вже Путін говорить, та й всі економісти в світі говорять, що ну, скоро буде економічний колапс, і по-любому війну придеться е, припинити. Друге питання, чому слабкість і чому час закінчується, чому це зараз відбуваються оці заяви? Тому що Трамп, ну, як сказав Ліндсі Грем, сказав, що вже, вже час для законопроекту смертельного про санкції. І Ліндсі Грем заявив, що коли він з ним грав в гольф, той сказав, що треба цей закон вже впроваджувати. І Ліндсі Грем сказав, що його шостого липня проголосують, і він буде прийнятий. Він буде прийнятий послаблений. Послаблений в якому сенсі? Тобто всі санкції, які були туди задумані, вони будуть, але вводити їх буде мати право виключно Трамп. Тобто це такий інструмент для Трампа тиску на Путіна. Це не означає, що санкції будуть одразу введені, але Трамп буде мати таке право, ну і всі в Америці будуть говорити про цей законопроект. Тобто інформаційна Сама політика по цьому закону, вона буде відбуватися. І Путін це розуміє. І час закінчується. І тому з'являються оці заяви. Давайте, ну, домовлятися, давайте пробачимо, тому що він ж розуміє, що якщо він втратить цей час, будуть санкції, будуть кошти далі заблоковано, Україні будуть допомагати, а його вороги, тому що він сто процентів і США, і Європа вважає ворогами, будуть посилюватись, тому що, ну, НАТО реально збільшило бюджети в три рази, і за десять років це буде зовсім інша організація. І зовсім інші збройні сили всіх країн, які елементарно зможуть знищити росіян і Путіна. І він це розуміє. Напишіть, що думаєте, лайк, пост, підписка і Телеграм, підписуйтесь.